Народ, що ви робите? Ворог поміняв тактику. Вони не роблять масовані по всій країні, а кожного дня обирають одне місто. І масовано обстрілюють для більшої вирогідності влучань, вбивств і терору. Бо П В О однієї області не зможе збити все і відразу. А зранку в коменти хоч не заходь. Ви міряєтесь від кількості прильотів до фронтових втрат, від кількості могил до мови. Скажіть, а є різниця кількості загиблих в тилу чи на фронті, з якого регіону? Коли вони всі наші рідні незнайомці? Коли вони всі наші брати і сестри? Чому мовне питання, котре взагалі не повинно стояти? Бо діалекти є у всіх країнах. І весь цивілізований світ це розуміє. А в нас на першому плані. Чому воно не стоїть на нулі? Може, тому що там є повага одне до одного, єдність та розуміння гуртування заради, заради однієї цілі? Чому, коли фронт наближається, збори почали ставати ще більше? Коли повинно бути навпаки? Коли ви зрозумієте, що свою лють, ненависть та агресію треба направляти не на одне одного, а конвертувати в донати. І не тільки на збори своєї області, тому що ви звідти, а на всі напрямки. Бо це все взаємопов'язано між собою. Не дай Бог ляже одна слідом інша. Не розділяйте Україну. Не допомагайте ботам і фейкам. Навпаки, Сумщину і Херсонщину знищують. Всі маленькі і великі блогери. Кричіть про це на всіх мовах, які ви тільки знаєте. Розповсюджуйте, нам треба рятуватись і зробити все, щоб нас почули. Не сидіть в очікуванні і страху. Вивчайте психологію, тепер вона частина нашого життя. Щоб допомагати собі, рідним, близьким, знайомим, колегам, бути зібраним під час атаки, після, знати, що робити, і до повернення військових, бо ми потрібні одне одному. Не чіпляйтесь до співаків та акторів. Вони займаються своєю справою, просувають українське на світовий рівень. І в них то гарно виходить, і це добре. Бо зараз наш час заявити про себе світу не тільки як герої, яка тримає махіну, а й культуру нашої неньки. Плюс за рахунок тих концертів вони дуже сильно допомагають армії. Не ставте палки в колеса, а навпаки, підтримуйте. Підтримуйте все і всіх, що стосується нашої країни. Бо я не втомлюсь нагадувати, що саме в єдності наша сила, а розколять нас як народ, то заберуть і країну. Слава Україні!